Слава Україні! Друзі! Сьогодні готуємо дуже смачні, хрумкі, пікантні кабачки у соусі томатний чілі. Ароматні. Рецептик знахідка. Готується швидко та просто. Починаємо! Для реалізації даного рецепту нам потрібні кабачки 3 кг. Ми їх помили, почистили, і кабачки мають бути якомога менші розміром. Нарізаємо кабачки на смужечки, десь довші, десь коротші. Якщо довгий кабачок, ріжемо на дві частинки. Якщо маленькі і коротенькі, значить одна частинка залишається. Нарізали. Тепер потрібно нарізати моркву. Чиста вага моркви 130 грамів. Натираю її на тертушці для буряка. Ви можете натерти на тертушці для моркви по-корейськи. Тертушка для буряка, вона крупніша. А ще потрібен часничок 10 зубчиків. У кожну баночку по одному зубчику. У баночку кладу зубчик часнику, листок хріну і парасольку кропу. Та розміщую кабачки якомога щільніше один до одного. Тепер нам видно, де пустоти. Заповнюємо їх морквою. У каструльку наливаємо 1 літр 750 мл теплої води. Додаю сюди цукор 240 грамів. Додаємо сіль 40 грамів. Наливаємо сюди оцет 9% і додаю найважливіший інгредієнт – це соус томатний чілі 250 грамів. Усі додані інгредієнти потрібно добре перемішати, щоб маринад повністю був однорідний. Треба, щоб сіль та цукор повністю розчинилися. Готовий маринад розливаємо по баночкам. Розливаємо так, щоб маринаду було по вінця. Баночки накриваємо кришками і закручуємо. Переставляємо баночки у каструльку, в яку завчасно налили води. Вода тепла, не гаряча. Доводимо до кипіння під кришкою. Коли закипить, засікаємо 15 хвилин і стерилізуємо. Плиту вимикаємо, але кришку 10 хвилин піднімати не можна. Так як є перепад температур, і щоб баночки не лопнули, краще кришку не піднімати спочатку. Найсмачніші мариновані кабачки, хрусткі та пікантні. Взимку незамінна закуска. Обов'язково приготуйте.
Друзі, якщо вам не важко, будь ласка, поділіться цим відео в соціальних мережах та зі своїми знайомими. Дякую за лайк. Вже готова відповідати на ваші коментарі. Смачного!